Тому що з неба він капає.
Бо в хмарках накопичується вода, а потім вона вибігає.
Бо Бог посилає на землю. Щоб зараз літо настало.
Щоб полити квіточки. Тому що рослини, якщо дуже велике сонце, вони можуть пов'янути, а якщо йде дощ, то вони навпаки ростуть.
Бо якщо не буде дощу, не будуть рости квіти.
Хмари набирають воду, потім вони не витримають і падає дощик.
Бо хмари е, стають сині,
бо, бо квітки хочуть пити. Дощ іде того, що коли дує вітер, то хмари згущаються в одну єдину хмару. А коли вони згущаються, то на небі сонечко тільки світить зверху. І, і там, де тінь, починає розставати хмаринка і падає в формі води.
Бо хмарка багато напилася водички.
Бо е, вода випаровується і е, е, утворює велику хмару.
Тому що хмара випаровує воду, а коли дуже холодно, вона, пар перетворюється у воду, а вода важча за повітря, тому падає униз.